Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Давайте подивимось розклад саме для скорпіонів на тиждень, який буде відбуватися з п'ятнадцятого липня по двадцять перше липня. Нагадаю, що люди, народжені під знаком Скорпіона, народилися з двадцять третього жовтня по двадцять друге листопада. І так, давайте подивимось, що вам підготував цей тиждень. Світ. Ну, світ – це а, завершення циклу, це досягнення мети, це успіх, повнота. А, ви відчуватиме, що досягли певного важливого етапу в своєму житті або проєкті. Це час святкування ваших досягань та початок нового циклу. Лицар Пентаклів. Практичність, надійність, терпіння, зосередженість та довгострокові цілі. Продовжити працювати над своїми проектами з цією ж наполегливістю і дисципліною. Ваші зусилля обов'язково принесуть плоди. Шестерка кубків – це спогади, ностальгія, зв'язки з минулим, подарунки. Можливо, ви зустрінете когось із минулого або отримаєте нагадування про щасливі моменти. Це також може бути час для воз'єднання з близькими людьми на цьому тижні. Імператриця – це плідність, творення, материнство, краса. Час для творчості і створення. Ви можете бути натхнені новими ідеями та проектами. Важливо також приділити увагу своєму здоров'ю і добробуту. Король жезлів. Лідерство, візія, рішучість, підприємливість. Ви будете в центрі уваги і зможете вести інших за собою. Ваші лідерські якості та впевненість допоможуть досягти успіху. Королева мечів – це інтелект, ясність, об'єктивність, незалежність. Будьте об'єктивні і приймайте рішення на основі логіки та фактів. Ви маєте можливість ясно виражати свої думки і діяти рішуче. Лицар мечів – це дії, швидкість, амбіції, спрямованість. Тиждень може завершитися швидким рухом вперед і прийняттям важливих рішень. Будьте готові до динамічних змін і дій. Давайте подивимось пораду від вищих сил для вас, скорпіони, що вам вони радять.
Що порадять вам на цей тиждень з п'ятнадцятого липня? Що саме вам вони радять? І так, вони вам радять, ваші сили, вищі сили радять бути готовими до ризиків ем, і непередбачуваних ситуацій цього тижня. Звертайте увагу на спілкування та обговорення важливих питань, адже це допоможе вам знайти правильні відповіді. Якщо виникають моменти невизначеності, пам'ятайте, що вони тимчасові, і залишайтеся спокійними, зосередженими на своїх цілях. От таке, от така порада вам від вищих сил, от такий от розклад на тиждень з п'ятнадцятого по двадцять перше липня. Я з вами прощаюся, до побачення.